Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу вам дві нові дуже круті локації, які з'явилися разом з новим оновленням. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, перша локація — це локація як база Першого ордена, а друга локація — це база Дарт Вейдера. І давайте полетимо на першу. Вона знаходиться в горі. Раніше тут був маєток Нічної Рози, а тепер тут штурмовики і їхній бос. І бачите, дуже багато таких фанатів, на яких можна їздити. І багато зброї. Тут ходять білі штурмовики, які хочуть вас вбити, як не дивно. Ну і вони ходять, стріляються, але насправді їх дуже легко вбити. Наприклад, бачите, дробаш один раз в голову, і вони вже померли. З них падають ось такі сині автоматики, які можна зібрати, ну і потім далі вбивати інших людей. На цій базі дуже багато джампадів, і на цих джампадах можна полетіти в будь-яку сторону, яку ти хочеш. Тому я думаю, це плюс цієї локації. Бачите, мені падає бомба, дробовик, я заміняю дробовик на цей дробовик, і просто подивіться, тут великий прапор Першого ордену. Це прям як, я не знаю, якась імперія. Ну, в принципі, це є імперією. Бачите, далі добиваю ще одного штурмовика, але насправді штурмовиків мало, бо це їхня база головна, а їх тут так якось мало. Я бачу чувачка, беру свій дробовик, він нападає на мене, наносить мені урон, але все-таки я його добиваю. Як бачите, біжу далі собі. Тут, бачите, є місце, на якому ремонтують всі літаки і роблять нові. Якраз тут ходить бос, який називається Капітан Фазма. В нього дуже мало ХП. Що він може робити? Стріляти зі свого автомата, кидати в вас бомбочки, які підриваються. І, до речі, вони сильніші, ніж в простих противників. Тобто, якщо, наприклад, простий противник кине таку бомбу, то тоді станеться набагато менший вибух, чим від бомби цього боса. Бомби виглядають так, і вони теж випадають як лут з цього капітана Фазми. Бачите, біля нього охоронців дуже багато, тому їх треба всіх вирубити. Ну, вирубаємо їх і, в принципі, прикольно. Як бачите, з нього випадає автомат і медальйон. Ну і бомби, звичайно. Бомби я вам покажу трохи пізніше. Як бачите, ця локація, вона виглядає так похмурно, сіро, двері електронічні самі відкриваються. Тут дуже багато центрів, де штурмовики роблять свої накази, кажуть, куди летіти, дивляться на небо, все сканують. Бачите, є місце для тих, хто сидить, просто клацає по комп'ютеру. І ось так, як працює бомба. Вона робить таку зону синю біля себе, а потім підривається і зносить все. Урон від неї маленький, але ось урон по стінкам, він гігантський, він знищує буквально кожну стінку з метала, вона чи з камня, чи з дерева, вона все знищить. Як бачите, тут є різні такі сканери якісь, які стоять і кажуть, що робити штурмовикам, на кого нападати. Різні предмети, які навіть не знаю, для чого вони треба, різні кнопочки, різні клацання. Ну, але це, якби, бачите, головне місце, де роблять наші любимі літаки ситхів, на яких можна літати і потім нападати на джедаїв. Тому нам треба це